Проект «Відновись» для багатьох жінок і дітей – це певне друге дихання. Ідея проекту «Відновись» виникла ще навесні дві тисячі двадцять другого року. Вже в той час ми розуміли, що багато жінок та дітей потребують допомоги. І з кожним днем, з кожним місяцем ми в цьому ще більше і більше стверджувались. Тому в серпні дві тисячі двадцять другого року вже з перших сто п'ятдесят сімей стали учасниками проекту «Відновись». Сьогодні ми з вами знаходимося на шостому етапі проекту «Відновись» в Поляні Закарпатській області. І ми командою дуже пишаємося тим, що цей проект продовжується, адже він має велике значення для багатьох українців. Ми піднімалися в гори та милувалися краєвидами сонячних Карпат і дихали свіжим повітрям. Для команди благодійного фонду Вадима Столара проект «Відновись» – це в першу чергу про дітей, про емоції та про наше майбутнє. Діти мали змогу сміятись, танцювати, кричати та просто розважатись. тисяча двісті родин вже стали учасниками цього проекту. Тому що «Відновись» – це не просто слово, це заклик жити далі.